Всім привіт! Я Наталя.
Я Алла.
Ми засновники школи сімейної історії «Моє коріння». Наша школа була створена для того, щоб кожен із вас мав можливість дослідити своє коріння, побудувати дерево свого роду та щоб саме ваша сімейна історія ожила.
За багато років лекцій і власного дослідження свого родоводу я розробила авторський курс, де навчаю всіх бажаючих самостійно досліджувати своє коріння. Я беру вас за руку і веду коридорами архівів і розповідаю, як легко, швидко і, саме головне, результативно провести дослідження і отримати результат. Бо в свій час стикнулася з самостійним дослідженням і втратила дуже багато часу на непотрібні рухи, пошуки, запити і поїздки в архів. Отож, на наших соцмережах ви можете ознайомитися з повною інформацією про наш курс, з чого вона складається, скільки модулів і як проходить наше навчання.
Також у нашій школі є така опція, як замовити дослідження у експертів нашої школи. За допомогою Алли та провідних експертів додаткових в нашій школі ми можемо розробити ваш родовід замість вас. Якщо у вас не вистачає вільного часу або ви не хочете занурюватися детально в ваш родовід і витрачати рік, два, а може і трохи більше, ми це зробимо за вас. Експерти нашої школи не пропустять жодної дрібнички. Будьте в цьому впевнені. Ви отримаєте звіт, на основі якого потім матимете можливість надрукувати саме книгу свого роду та передавати своїм дітям у спадок.
А якщо ви вже маєте невеличкий досвід дослідження, ви вже пройшли певний етап і зіткнулися з якимось проблемами, тоді для вас наші консультації, де ми роздивимося ваші питання і допоможемо вам далі рухатися правильно.
Якщо ви маєте на меті зробити незабутній подарунок своїм близьким або друзям, в нашій школі є така опція, як подарунковий сертифікат. Ви неодмінно здивуєте незвичним подарунком. Це ми вам гарантуємо.
Хочу вам сказати, що ми звичайні веселі дівчата, У нас нема академічних уроків, ми все будуємо на власному досвіді. Отож, запрошуємо вас вибрати любу послугу, яка надається в нашій школі, а саме головне – розуміти потребу пошуку свого коріння, яке допоможе вам міцно стояти на ногах і витримувати всі негаразди сьогодення. Наша школа сімейної історії досить молода, але ми маємо гарний досвід. Я в дослідженні родоводу.
А я в просуванні школи.
Тож ми гарантуємо вам, що ви отримаєте свій результат.
З нами весело, я це підтверджую.